Робота московитів, вона полягає не лише в тому, що вони купують, вона полягає в тому, щоб перепрошувати ідентичність і зав'язувати ідентичність українців на тому, що вони себе для себе відчувають ближчими російське, ніж українське.
Мені ставили таке питання, типу, чому у вас альбоми, фінальні альбоми «Шансу», там є російські пісні. Я кажу, не російські, а російськомовні, ну спитайте у наших авторів, чому я з них не міг добитися україномовних текстів.
Він мене декілька разів вговорив, він спочатку запитався, а як ти хочеш? А я кажу, я хочу співати українською мовою, українські пісні. Він каже, а що тобі заважає? Але попробувати заспівати пісні треба і не російською мовою.
В тебе був шанс стати популярним, потрапити на велику сцену, потрапити на телебачення, потрапити в, в, в тогочасні хіт-паради і так далі. Ти за буквально один момент міг стати відомим.